Що відомо про відкриття пляжного сезону на території села Приморське? З чим пов'язаний нещодавній робочий візит на Ізмаїльщину очільника Одеської обласної державної адміністрації Олега Кіпера? Та як Ізмаїльський район готується до осінньо-зимового періоду? Ці та ряд інших питань ізмаїльському телебаченню прокоментував голова районної військової адміністрації Родіон Абашев. Першочергово очільник району детально розповів про відкриття пляжного сезону на території села Приморське Ізмаїльського району. Офіційно його відкрили 11 липня.
В умовах війни ми розуміли, що це зробити буде дуже важко, тому що виконати всі умови безпеки, ну, це майже неможливо, тому що ми не можемо передбачити, що буде відбуватися. Але розуміємо також, що людям потрібно відпочивати, також потрібно відпочивати тим, хто отримує якусь відпустку на дуже короткий термін з передової, і їм також потрібно приїхати і, ну, зняти цей стрес і відпочити.
Під час підготовки пляжу врахували безпекову ситуацію. Пляжі обладнали буйками, спостережно-рятувальними постами та захисними сітками, що унеможливлюють потрапляння мін. Узбережжя і прибережну смугу очистили від сторонніх предметів і сміття. Також розмістили таблички з вказівками напрямків до укриття.
Що весною було підписано розпорядження голови обласної військової адміністрації, були прописані вимоги, які потрібно було зробити, і, ну, розпочалася ця робота. Майже всі вимоги були виконані, це стосується і укриття, тому вчора були підписані всі акти, і підписаний спільний наказ, який дозволяє офіційно працювати всім туроператорам відпочинок на Чорному морі саме в селі Приморського Вилковської громади.
Також Родіон Абашев прокоментував резонансну ситуацію з довготривалим очікуванням проїзду ділянки державного кордону біля села Паланка на трасі Одеса-Рені. Мешканці району обурені тим, що в літню спеку вони вимушені очікувати своєї черги по 6 годин.
Люди дійсно знаходяться, особливо в цій жарі, по 5-6 годин вони стоять без якихось санітарних умов. Тому на останній сесії <clears throat> ми звернулися до голови Державної прикордонної служби України для того, щоб були вирішені в першу чергу організаційні питання, а во втору чергу це матеріально-технічне забезпечення, щоб були умови. Якщо люди там перебувають деякий час, потрібно зробити все, щоб вони були в нормальних людських умовах.
За сприяння голови Одеської обласної державної адміністрації Олега Кіпера роботу прикордонного пункту пропуску було врегульовано. Наразі йде розчищення і розширення території, де незабаром з'явиться майданчик для відстою транспортних засобів.
Було додатково встановлені пости, що Ну, збільшили пропускну можливість <clears throat> цього пропускного пункту. А зараз тривають роботи по облаштуванню майданчика для відстою вантажного транспорту, що дозволить доглядати його не на дорозі, а саме на цьому майданчику.
В ході інтерв'ю очільник району докладно розповів про робочий візит в Ізмаїльський район голови Одеської обласної військової адміністрації Олега Кіпера. Фокус уваги був зосереджений на медичній сфері. Губернатор відвідав медичні заклади міста та проінспектував ремонтні роботи на їх базі.
Майже закінчився ремонт в неврологічному відділенні міської лікарні, тому було оглянуто це приміщення, воно вже готове до відкриття, ну, до роботи офіційним. Зараз там відбувається здача в експлуатацію, і я впевнений, що там місяць і воно вже буде працювати. <clears throat> Створені гарні умови для перебування як медиків, так і людей, пацієнтів, які там будуть знаходитися. Також необхідно відмітити, що там буде розташовано відділення реабілітації. Це перше відділення в області, яке буде офіційно відкрите.
Також Олег Кіпер оглянув відділення трансфузіології Ізмаїльського міського центру медико-санітарної допомоги. Там повністю оновили матеріально-технічну базу і планують провести ремонт приміщення. Крім цього, очільник області відвідав Дунайську обласну лікарню. Там планують модернізувати кисневу станцію, яка буде забезпечувати киснем заклади охорони здоров'я і станцію екстреної медичної допомоги.
Це дійсно проблема, тому що за ті лікарні, які не мають станції, вони, а також екстрена медична допомога, вони возять це в балонах. <clears throat> Зараз вони всі отримують це в Одесі. Тому, ну, уявіть, скільки коштів потрібно витратити для того, щоб привезти тільки цей кисень до Ізмаїла або інших територіальних громад, які знаходяться на цій території. Якщо встановлення буде, ну, воно буде закінчено, то майже всі територіальні громади, які знаходяться на Бессарабії, зможуть отримувати цей кисень, ну, майже безкоштовно.
Ізмаїльський район вже активно готується до початку опалювального сезону, повідомив в ході зустрічі Родіон Абашев. Територіальні громади вже затвердили план заходів з підготовки об'єктів житлово-комунального, паливно-енергетичного господарства та соціально-культурної сфери.
Якщо порівняти з минулою зимою, то ми розуміємо, що цією зимою у нас буде дефіцит електричної потужності. Тому ми коректуємо свої плани в напрямку того, щоб забезпечити всі об'єкти, майже приватні об'єкти, Критичної інфраструктури додатковими альтернативними джерелами електропостачання. Це основне завдання, з яким ми повинні впоратися до початку зими.
Одним з альтернативних джерел електропостачання є газопоршневі електростанції. Наразі розглядають питання їх встановлення на території комунальних закладів та підприємств Ізмаїльського району.
Інший дуже також простий спосіб – це встановлення сонячних батарей на або приватних будинках, або на будинках комунальних підприємств. От як лікарня зараз буде встановлена на одному з відділень, буде встановлена така сонячна електрична станція.
Наостанок голова Ізмаїльської районної військової адміністрації розповів про роботи з відновлення доріг на території Ізмаїльського району. У поточному році вже виконані роботи на ділянці між селами Стара Некрасівка і Дунайське, Ізмаїл, Лощинівка, Каланчак, а також відремонтовано шлях до пляжу у селі Приморське.
Якщо це не робити, то через рік цих дорог вже не буде. І вони не зможуть виконувати цю функцію. Тому ця робота триває, і в цьому року заплановані по всім громадам ремонти доріг. В першу чергу це стосується опорних шкіл або лікарень, або інших об'єктів, ну, життєдіяльності територіальних громад.
На даний момент розпочалися роботи на ділянці дороги Суворово-Приозерне-Шевченкове. Заплановані роботи на ділянці Дзенілор-Приозерне, Муравлівка, Комишівка.
Із проблемних питань, от ми отримуємо скарги по дорогі Т-1607 Ізмаїл Стара Некрасовка. В минулому році її відремонтували, ну, як вирівняли ці бугри, і вона була якийсь час проїзна. Зараз вона також вимагає ремонту. Тому ми зараз відпрацьовуємося з службою, і я думаю, що її також будуть включати в план.
Наталя Гаврилова, Ілля Кулинич для програми новин.